Де ж зрадник запеклий? Немає на полі між трупом його. От кари сховавшись, тікає він з рідного краю свого. Тіка серед темної ночі, тікай серед білого дня, і страшно блищать йому очі, присталого б'є він коня. Але от святого прокльону не втік він із серед степів. Бурхаючи, вітер з розгону угору його підхопив. І лютая буря, ревучи, Киндарза туди понесла, де в сніг загорнувшись блискучий, країна вся мертва лягла, де вічна зима закувала усе в крижані кайдани. Туди його буря прислала з країни ясної весни. Підкинувши вгору щосили, його швиргонула вона на мерзлій скелі похилі. Край скель же безодня страшна. Здається йому, що в безодні все падає з круч він крутих. І за гострі скелі холодні хапається в муках страшних. Не держать знеможені руки, покинула сила його. І скрикнути хоче він з муки, і скрику не чує свого. І крига йому усе тіло скувала і лягла на вустах. І серце немов скрижаніло, і сльози замерзли в очах. І праведна кара святая, і скільки б її не терпів, кінця їй для цього немає й не буде на віки віків. Ні смерти йому, ні спочину. Страшніш бо нема над той гріх, як зрадити рідну країну, продати святиню святих.